Мої вітання підписникам і гостям каналу. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, скільки потрібно світла для наших ростюшок, для наших перчиків, томатиків, ну, для нашої розсади, котру ми вирощуємо весною, а потім висаджуємо, щоб збирати смачний гарний врожай влітку. Чого в мене взагалі стала така тема? В мене є червона лампа, зараз я її покажу. Ось вона така. На коробці було написано, що мінімум тридцять сантиметрів від рослин. Тобто от в мене рука розтягується на двадцять, тобто от десь от звідси, то якраз десь тут є тридцять сантиметрів. Але коли тут стоїть моя розсада, вона завжди така, вона витягується. Взагалі-то чому я створила такий під столом маленький розсадник, бо кішка любить, коли ось такі маленькі вилазять, вона їх так висмикує і таскає по хаті. Мені чомусь було цікаво, скільки ж тут світла. Взагалі-то я шукала такий якийсь пристрій, а потім мені там один чоловічий посовітував скачати таку програму на телефон, називається люксометр. Чому люксометр? Тому що в люксах ізміряється світло. Ось дивіться, від шести тисяч до десяти тисяч цих люксів потрібно для комфортного вирощування розсади. Тобто оці тридцять сантиметрів, котрі продавець написав на коробці, тут нема шести тисяч люмінів, цих люксів. Дивіться, тут навіть п'яти нема. Якщо отак трошки вбік, <laughs> тут взагалі, ну це як трошки, ось закінчується лампа, вона так якось точечно світить. Тут взагалі і тисяч нема, тут пів тисячі. Так само і з цього боку. Ну тут трошки світліше, може за що того, що тут біла. А якщо опустити на підлогу, то буде дві тисячі сімсот. Ось зараз подивимось, тут ще зараз дуже похмура погода. Тобто, ну, отак от направляти його потрібно, тобто на світло. Тому у нас тут, бачите, от рослинки, вони трошки нахиляються в ту сторону, бо в мене ж світло світить з вікна. Якщо повернути, як же показати, щоб було... О, сім, навіть в похмуру погоду, зовсім нема сонечка, то воно показує сім тисяч цих люксів. От якщо трошки далі, Показує чотири шістсот тисяч. Тобто, в принципі, якщо зараз тут під листям три з половиною, ну майже чотири показує. А ні, чотири показав, чотири тисячі. Ось тут у мене таких два величких перчика стоїть. От сім тисяч люксів він показує. А коли тут світить сонце, то тут вісімдесят тисяч набігає світла. Ось тут у куточку на підвіконні в мене стоїть. Тут досі темно. Тут, тут добре, коли світить сонечко, тут тоді таке все воно сонечком освіщається. Ось дивіться, скільки воно видає, коли світить. Та як же його показати, щоб воно... Тобто воно тридцять видає. І це не дуже яскраве сонечко. Ось. Тобто сонячне світло, да, навіть коли воно похмуре, похмуре небо у нас, це набагато краще, ніж вирощувати рослини під лампами. Звичайно, лампи потрібні, лампи нужні. Без них ми не виростемо. Це якщо хтось вирощує там десять рослин, тоді да. От я як вирощую, то дуже багато. То мені, звичайно, не вистачає цих вікон. Все одно потрібні лампи. Але все ж таки вуличне сонечко, воно все ж краще і дає більше світла, ніж ці покупні лампи. І вона мене розочарувала, ця лампа. Усім дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайк. Гарного всім врожаю та мирного неба!